Вони там ніхто не живе, за ними не утримується. І ми, маючи такий великий заклад, який міг би наповнити 64 дітей, а ще й додатково якихось дорослих, які вже виросли з сирот і не отримали квартиру, тому що розуміємо, що більшість квартир, які є для того, щоб дати якісь соціальні потреби, це там і військові, і переселенці, а по факту ми не можемо використати для своїх дітей і осіб з числа дітей-сиріт, які виросли. Тому пропозиція служби, якщо, звісно, громадська рада дозволить, звернутися до міської влади, можливо, навіть до мера, розглянути питання щодо припинення надання в оренду і повернення цих будівель і землі в територіальну громаду. І тим паче в нас створена в Дніпровському районі юридична особа Центр соціальної підтримки дітей та сімей Дніпровського району, в якому по положенню передбачаються і малі групові будиночки, і такі ж самі центри, як відділення центру реабілітації, там, де ми тільки ще забрали, і діти ще не набули статусу позбавлення батьківського піклування, оскільки там процеси в судах. От. І це можливо, як при поверненні приєднати до цього центру, і фактично не треба там тільки збільшити утримання додаткового персоналу, і фактично це задовольнить потребу не тільки Дніпровського району, а й Києва, що ми зможемо допомагати іншим районам по влаштуванню цих дітей-сиріт. Буквально за годину до цієї наради я телефоную, розмовляв з Танцюрою Валерієм, це начальник міської служби у справах дітей, сказав, що я ось буду на 12 годину на громадській раді, таке питання буде слухатись. Він сказав, що повністю, якщо буде таке звернення, буде підтримувати, і дуже зрадів, що нарешті ми зможемо збільшити свій потенціал і готовий буде співпрацювати з міською владою щодо розгляду шляхів повернення до територіальної громади міста Києва та приєднання до Центру соціальної підтримки цих приміщень дітей та сімей Дніпровського району. Тим паче, що не потребує утворення там якихось нових юридичних осіб, тобто все у нас в районі готово, і ми можемо задовольнити потреби громади, особливо такої вразливої категорії, як дітей-сиріт.
Дякую. Ось така позиція служби. Ну, Валерій Анатолійович, дай добре Танцюру, якщо він сказав, то це сильна підтримка цієї позиції. А я думаю, що наша позиція така і буде, як висловив Олексій Володимирович, стосовно повернення цього комплексу, повернення його до власності до міста Києва і приєднання його до діючої служби.
Тут не можна сказати, що в них там по договору оренди земельної ділянки якесь нецільове використання, але воно виходить, ну, неефективне, неповне використання. Тобто, якщо ми, там може бути 64 дитини, плюс там як мінімум 15-16 дорослих в соціальному гуртожитку, ті, які особи з числа, яким виповнилось 18 років, але ще держава не змогла, чи місто, чи держава не змогли, ну, надати їм квартири.
Там може бути
Да? Це і збільшить і це можливості цього ж центру, тому що у нас все ж вже є соціальний центр состоїть з одного відділення соціальні квартири саме для такої категорії. Але це збільшить ще на плюс 15 спальних місць.
Ні, аргументація серйозна, нормальна позиція, чітка. Тут є тільки питання. По цьому центру прийнята спеціальна постанова Кабміну. Це перше. По-друге, там діють іще цей фонд, діють частково ці споруди.
Але ж він може спільно з центром співпрацювати і надавати далі свою.
Так от варіанти можуть бути такого, що частина залишиться у них, і якщо у них кошти є, чи може вона не діє на повному обсязі, да? <coughs> Тому що у фонді міжнародному нема коштів. Вони не можуть заповнити повністю всі можливості цього центру. Тому вони фінансують тільки частково. Ну нехай і фінансують частково. Оцю частину залишається, тоді ми не чіпаємо ні постанову Кабміна, не чіпаємо фонд, він залишається діяти на цій території, але це їх, а оцю незадіяну можливості, потужності цього центру віддається
Тут ще, Анатолій Микитович, така ситуація.
центру.
Тобто те, що вони побудували, там були частково і державні кошти, частково і благодійні, то все одно вони ж йдуть на ці всі кошти благодійні, вони йшли не на те, щоб задовольняти потреби центру, а для того, щоб задовольняти потреби громади Києва, ну, саме дітей. І просто зараз від нового керівництва ми не можемо добитися від старого, ті, які звільнилися, тому що директор цього центру соціальної підтримки, він зараз, ой, колишній директор центру «Наші діти», маючи досвід, ми коли створили цей центр соціальної підтримки, взяли її, і вона зараз є директором цього центру. Вона каже, що тоді вони навіть ті будівлі до кінця не ввели в експлуатацію. Ті робили цю роботу минуле керівництво, і після того, як вони звільнились, ну, ми ще офіційної відповіді не отримали, але по факту воно до кінця не введено в експлуатацію. Тому говорити про...
Олексій Юрійович, я розумію, це питання для перемовин, це питання для вивчення, там, для відповідних актів, передачі, врахування коштів.
Ну да.
Це все одне. Я до чого кажу? Не потрібно зачіпати постанову Кабміну про центр, він залишається. Іначе ми втягнемося в процес, який не на нашому рівні.
Ні, так ми ж його не ліквідовуємо. Да.
Треба відміняти постанову, а там міжнародний скандал, а там фонди міжнародні, таке інше. Ні, ми не про це мову йдемо. Ми говоримо, що ми вилучаємо частину цієї території і споруди з фонду, із цього центру захисту дітей.
Можливо, просто в рішенні.
Він залишається, але на території зменшеної. А цю територію, ці будівлі передаються в центр підтримки, про який ти говориш.
Тоді, тоді, можливо, звернення.
Про це мова йде. Тобто це не потрібно якісь там державні рішення.
Я понял. Анатолій Дмитрович, є пропозиція, тоді, можливо, в зверненні написати повного або часткового повернення.
Абсолютно правильно.
А як міська влада разом з Танцюрою і там, з депутатами, тобто це ж треба буде викликати засновників і далі вже определятися.
Абсолютно правильно. Я маю на увазі, що ми повинні розуміти, що може бути компромісні варіанти.
Можливо, засновники скажуть, що там нам уже ми і так уже еле-еле тянемо.
Якщо вони самі пішли, то до побачення. А якщо вони скажуть, ні, ні, ми хочемо, а хочемо залишитися, а ми кажемо, ідіть, ні, у нас постанова Кабміну.
Да, поэтому да, повного або часткового повернення.
І що ти зробиш? Нічого не зробиш і не треба нічого робити. Якщо вони згодні там працювати у межах от можливостей своїх фінансових, то ми їм залишаємо ту частину, яку вони можуть тягнути. А іншу частину віддаємо центру, це ж нормально. Тобто, а тому що ці будівлі стоять, ви зрозумієте, ми з вами слухали освітянські заклади, да, які руйнуються, тому що вони роками не експлуатуються, і воно все рушиться. Будівля не може без людини, вона буде занепадати. Тому треба туди наповнити його новим життям і таке інше, щоб воно взагалі там не дійшло до такого стану, що його неможливо буде використовувати.
Тим паче,
Поки час є такий, да, треба це питання піднімати. Як швидко воно зробиться, це ще питання інше.
тим паче я хочу Да, тим паче, от, ну, по програмі соціально-економічного розвитку на 25 рік заклалися кошти, я, якщо не помиляюсь, більше 17 мільйонів для Дніпровського саморайону, щоб винайти приміщення, викуп, придбати його і для організації малого групового будиночку. То для чого ж, ну це ж яка економія, якщо ми просто повернемо на базі цих этих, ми можемо зробити там малий груповий будиночок, тим паче
Так от, Олексій Володимирович, ти зараз якраз
це економія коштів.
надиктовуєш до нас звернення відповідне, ти вже провів аргументи.
Да.
Тому, завершуючи це обговорення, тут чітко все ясно. Підтримуємо позицію служби дітей, звертаємося до Київської міської влади стосовно того, щоб більш ефективно використовувати можливості цього центру захисту дітей. І просимо трьохденний термін. Давайте саме допрацюємо наше звернення разом із службою, і ми його підпишемо і направимо в відповідні інстанції. Нема заперечень, члени громадської ради? Дякую.